Ви вирішили придбати професійний бензиновий висотиріз, Можете бути впевнені у правильності рішення. Ви отримуєте чудовий автономний інструмент для роботи будь-якої складності у будь-яких садово-паркових чи лісопаркових зонах. Сьогодні у нашому огляді новий потужний висоторіс штіль ХТ 135 Він чудово підійде для спеціалістів з обрізки дерев, садівникам і комунальним службам. Що він собою представляє? Це своєрідна бензопила на телескопічному штоці. Силовим агрегатому висатиріза виступає бензиновий двигун, який гарантує високу потужність, ефективність виконання, здатність вирішувати найскладніші завдання, що й зробило висота різ затребуваним у професійній сфері? Серцем висадиріза є інноваційний екологічний двигун штіль 4МІкс, який поєднує в собі переваги двотактного двигуна і більш сучасного чотиритактного двигуна. Механізм має відмінне тягове зусилля і максимально великий крутний момент. Так, висотиріз важче за вагою порівняння, наприклад, з електричними моделями. Тому двигун розташований у нижній частині. Таке розташування мотора вимагає додавання до конструкції валу для передачі імпульсу на гарнітуру. Він проходить всередині штанги. Професійна жорстка телоскопічна штанга з швидким регулюванням дозволить вам обрізувати гілля на висоті до 5 метрів. Сам телескопічний шток має загальну довжину 270-390 сантиметрів, ергономічне розташування ручок, зручне регулювання довжини для різної робочої висоти. Крім того, варто відзначити досить компактну конструкцію ріжучої частини. Це забезпечить доступ до гілок та сучків навіть у найгустішій кроні дерева. Інструмент стандартно оснащений фірмовою шиною роломатів'є пильним ланцюгом. Серед конкурентних переваг автоматична декомпресійна система від марки Штіль, яка збільшує тривалість відкриття наявних клапанів безпосередньо на час запуску його двигуна, і це автоматично зменшує зусилля на тросі. Кришка з вбудованою гайкою, що не загубиться, бічний викид стружки, легкий магнієвий редуктор та накидний гак. Додає роботі особливої насолоди. Формування крони це не єдине, в чому висоторіц стане корисним. У разі захворювання однієї з гілок на досить великій висоті, ви можете, перебуваючи на землі, легко видалити її, позбавивши ризику ураження всього дерева. Оригінальний штіль можна придбати виключно в офіційній дилерській мережі. Магазин Добрий господар для ваших послуг.